І я хочу представити вам нашого лікар-ортопед-травматолог, вертебролог Державної установи Інститут травматології та ортопедії Національної академії медичних наук України Олександр Олександрович Коваленко.
Вітаю вас, шановні колеги. Темою моєї сьогоднішньої доповіді буде особливості застосування тропоколагенової терапії при патології верхньої кінцівки. Також поділимося з вами нашим досвідом, досвідом нашого застосування у відділі реабілітації, не тільки у цивільних пацієнтів, а також і у військових. Тропоколагенова терапія, почнемо трошки з бази, це сучасний інноваційний метод, в основі якого лежить застосування препаратів тропоколагену. Винайдений він був у 2009 році в Італії. В принципі, препаратами саме цієї організації ми і користуємось. В основі методики застосування препаратів саме ін'єкційного тропоколагену для відновлення функцій опорно-рухової системи і їх пошкодження. Сам тропоколаген – це структурна основа колагену першого типу, який є, в свою чергу, головним структурним білком всіх компонентів опорно-рухової системи, у тому числі суглобів, зв'язок, сухожиль, фасцій і так далі. Тропоколагенотерапія покращує такі властивості в опорно-руховому апараті, як гнучкість, пружність, еластичність, міцність і розтяжність. Це ті опції, за які у нас відповідає сам структурно повноцінний колаген. Якщо він пошкоджений, ви можете побачити на ілюстрації, то, по-перше, і функція починає порушуватись по кумулятивному типу, і в гістологічному плані він виглядає наступним чином. Вміст колагену в компонентах опорно-рухової системи в хрящі до 25% колагену, зв'язки сухожилля до 70%, меніск та фіброзні кільця міжхребцевих дисків у своєму складі містять до 20% колагену. І мені подобається це дослідження, де можете також знайти його на PubMed, де оцінювали вплив дефіциту колагену, гіалуронової кислоти порівнювали з дефіцитом, і протеогліканів на структури та функції компонентів суглобу. Це проводили в експериментальних моделях на тваринах. І результатом дослідження було те, що дефіцит колагену запускає основні процеси, що приводять до дегенеративних змін у суглобі та запускають дегенерацію хряща. А дефіцит гіалуронової кислоти та протеогліканів більше впливають на якість хрящової тканини суглоба. Також хотілося б зазначити, що з віком вміст колагену в організмі людини він зменшується. Якщо ми бачимо до 20 років, да, у нас багато, організм буквально наповнений колагеном, то з плином часу 40-60 і більше рівень кількості колагену в нас зменшується. І саме можемо сказати, що у цих пацієнтів Це, мабуть, складає більшість наших пацієнтів, там, де нам тропно, за допомогою ін'єкцій треба доставляти будівельний матеріал для того, щоб якомога швидше досягти позитивного ефекту в лікуванні опорно-рухового апарату. Ін'єкційні препарати, вони складаються з 10 флаконів по 2 мл, високоочищений свинячий колаген першого типу. За одну процедуру ми використовуємо 1-2 флакони, в залежності від величини анатомічної зони, відповідний курс складає від 5 до 10 процедур. Ну і також хотілося б сказати, що велика варіативність введення цих препаратів може бути як внутрішньосуглобове, так періартикулярно, що частіше всього, підшкірне, внутрішньошкірне, локальне по актуальним анатомічним областям. Самі препарати діляться по анатомічним зонам. Якщо ми беремо для руки, це може бути або shoulder, або small joints. По тканинним препаратам, якщо у нас є проблема, наприклад, з зв'язками, сухожиллями, або як ми використовуємо у військових, там де порушення поліструктурне після реконструктивних операцій, це MD Tissue, Matrix ми використовуємо, де є проблема додатково з пошкодженнями нервів або запаленнями нервів, це у нас MD Neural і MD Muscle при м'язових порушеннях. Окрім складової у вигляді тропоколагену, у нас в складі препаратів є ще метаболічна частинка, яка тропна до певної анатомічної зони і підсилює і покращує ефект тропоколагену, тим самим іще даючи нам знеболюючий і протизапальний ефект. Відмінності ін'єкційного тропоколагену – це, по суті, структурна субодиниця колагену, з якої він складається. І ви можете його тропно, таргетно доставити в зону, яка цього потребує. І перевагами є швидкий лікувальний результат, відсутність побічних ефектів, можливості застосування в лікувальній та відновлювальній терапії суглобів, зв'язок сухожиль і фізіологічність методу лікування та безпека натурального колагену. Це, по суті, оцей препарат компанії Guna, він перший в світі ін'єкційний тропоколаген, отримує сировину з тканини молодих свиней, і вибір тварин зумовлений тим фактом, що окрім біохімічної та філогенетичної подібності з колагеном тканин людини, він містить високі концентрації основних колагенотворюючих амінокислот, а саме гліцин, пролін та гідроксипролін. Також хотілося б відмітити, що ця компанія має сертифікати реєстрації та антидопінгові комітети. Це особливо важливо для наших пацієнтів, які є спортсменами на професійному рівні, і які, відповідно, проходять антидопінгові перевірки. І ми вже багато разів використовували наші препарати тропоколагену і, відповідно, маємо, окрім позитивного ефекту, ще безпечність для використання в плані перевірок для пацієнтів. Також хотілося б вас закликати можете переходити за QR-кодом, також буде посилання на коментарях внизу під моєю презентацією. Заповнюйте анкету, з вами зв'яжуться представники компанії Guna і надішлють вам уже додаткову інформацію по співпраці, а ми будемо продовжувати.
За нашою статистикою, в відділі реабілітації з 2019 року, можливо, вже цифра буде більшою. Да? Ми так приблизно вказуємо по тим препаратам, які були саме для верхньої кінцівки. Загальна кількість пролікованих пацієнтів 234 пацієнти. А по анатомічним зонам зрозуміло, що найбільш популярна буде це плечовий суглоб, на другому місці ліктьовий суглоб і дрібні суглоби кисті та променево-зап'ясний суглоб у нас приблизно однаково. Давайте зараз повернемося трошечки до клінічних досліджень, а потім підемо по нашій практиці і нашим протоколам застосування, які ми використовуємо. Досліджували в цьому варіанті рандомізоване відкрите одноцентрове амбулаторне дослідження, проведене за участю 90 пацієнтів із частковою травмою бертальної манжети, де порівнювали ефективність при використовуванні PRP і препаратах тропоколагену. І протягом на момент лікування через 6, 12 і 24 тижні після останньої ін'єкції. І дослідження показало, що тропоколаген настільки ж ефективний, як і PRP на початку лікування. Але якщо ми кажемо про довгостроковий ефект, то саме лікування препаратами тропоколагену при довготривалому лікуванні дає кращі результати, а їх оцінювали по шкалі NRS, QuickDASH і аналоговій шкалі болі ВАШ. Також ефективність у лікуванні синдрому ротаторної манжети. При використовуванні препарату MD Shoulder було зменшення скутості рухів після ін'єкційного лікування. Переважна більшість пацієнтів відзначали більшу рухливість після перших 3-4 ін'єкцій. В принципі, схожий результат отримуємо і ми в нашій практиці, бо для нас показником саме є от третя, четверта ін'єкція. Вже має починатися потрошку позитивний ефект. Ефективність знеболюючих ефектів була досить швидкою. У всіх пацієнтів значно зменшувалось споживання інших препаратів, ну, саме мається на увазі нестероїдних протизапальних препаратів, ну і жодних побічних ефектів після введення не повідомлялось. Загалом після лікування MD Shoulder спостерігалось зменшення та зникнення кальцифікатів і зменшення больового синдрому після лікування. І ефективність при частковому розриві сухожилка надостьового м'язу, жодних побічних ефектів після ін'єкції тропоколагену, теж на 21 пацієнті спроводилось з частковими розривами сухожиль. Також відмічалось зменшення болю та покращення працездатності після лікування препаратами MD Tissue. І УЗД показало поступове відновлення пошкодження та регенерацію структури сухожилля.
Ефективність в лікуванні болю внаслідок артрозу плечового суглобу, поєднання двох методів. Тут у нас поєднували шелп-терапію і ін'єкцію препаратів тропоколагену MD Shoulder. Зменшення больового синдрому та покращення функціональності відмічалося через 4-6 тижнів. Поєднання двох методів зменшило біль в середньому на 50% після першого місяця лікування. Цей результат зберігається без рецидивів навіть через 4 місяці. Перед тим, як іти далі, знову закликаю вас перейти за посиланням, заповнити анкетку або за цим QR-кодом для того, щоб з вами зв'язались представники компанії і дали більш детальну інформацію як по науковій складовій, бо, ну, скажу за себе, я як лікар дуже цікавлюсь завжди, якщо особливо якась нова методика, новітня у вашій практиці, дуже цікаво потрошки поглинутись в дослідження, побачити позитивний ефект і вже після того, якщо ви такий, так скажемо, як я, консерватор, вже після цього пробувати застосовувати в своїй практиці. Тому заповніть анкету, з вами зв'яжуться і ви отримаєте всю необхідну інформацію. Що стосується нашого досвіду лікування, то по плечовому суглобу це 105 пацієнтів, найбільш популярна анатомічна зона, найбільш розповсюджені нозології – це у нас пошкодження сухожилків ротаторної манжети плеча, а після адгезивного капсуліту на етапі функціональному, да, коли вже йде розробка, і артроз акроміально-ключичного суглоба. Звісно, також серед пацієнтів у нас може бути пошкодження, звичайно, м'язу, або одного з м'язів ротаторної манжети, або дельтоподібного м'язу, або якогось іншого в цій зоні, той самий біцепс. Методика лікування. Якщо ваш менше 4, ми, можливо, навіть використовуємо препарати тропоколагену як монотерапію. Починаємо тільки з нього. Якщо ваш більше 5, то за показами може бути виконана або місцева блокада, особливо стосується екстензивна, да, коли це стосується адгезивного капсуліту, або симптоматична терапія, можна додавати нестероїдні протизапальні препарати і тропоколаген через тиждень. І додаємо, звісно, фізіотерапевтичне лікування, ультрафонофорез, лазер, магнітотерапію. А коли ми вже додаємо фізичну терапію, коли запальний процес у нас зменшився, тоді вже можна додавати, окрім препаратів тропоколагену, і ударно-хвильову терапію. Акцентую на цьому увагу, бо регулярно зараз помічаю такі випадки, коли приходять пацієнти, розповідають, що от боліло сильно, покололи, наприклад, кудись тропоколаген, біль залишився. Бо якщо у пацієнта сильний біль, візьмемо, наприклад, або сухожилки, десь імпіджмент, або латеральний епікондиліт, при гострій стадії, як як препарат монотерапії не має такого великого сенсу, да? Бо під час гострого болю в цих анатомічних областях треба цей біль зменшити, як і фізичну терапію. При гострому наявності гострого больового синдрому ми фізичну терапію, да, не даємо. Тому от в даних випадках як монотерапію не зовсім доцільно. Якщо у нас гостра біль вже пройшов, тоді ви додаєте препарати тропоколагену, і тоді вже в комплексному лікуванні буде давати класний результат. Ну, якщо пацієнт з несильним болем звернувся, тоді вже можна пробувати як тропоколаген, монотерапію, і все рівно фізичну терапію ми додаємо. Із клінічних випадків, от пацієнт 33 років, підприємець, сам працює на себе і трошки дає навантаження. Звернувся з болями, УЗД ознаки теносиновіту, синдрому сухожилка довгої голівки біцепсу і артрозу акроміально-ключичного суглоба. Ми тут робили як ударно-хвильову терапію, одразу поєднали з ін'єкціями тропоколагену. ВАШ до початку лікування був 5, через 4 ін'єкції, через 2 тижні ВАШ у нас больовий синдром зменшився. І ми закінчили курс лікування, прокололи 10 флаконів тропоколагену, по 2 флакони кожного разу, і 5 процедур ударно-хвильової терапії. Зменшили больовий синдром, стимульнули, далі дали, звісно, відкоригували фізичні навантаження в плані компресії, щоб не провокувати акроміально-ключичний суглоб, і дали рекомендацію з приводу самостійних фізичних вправ, щоб покращити тонус м'язів ротаторної манжети плеча. Також дослідження по ефективності при лікуванні епікондиліту, статистично значиме зменшення болю та функцій після ін'єкційного лікування MD Tissue. Або Small Joints, або Tissue, або Matrix, туди все можна використовувати. Позитивний ефект виявлявся через короткий час, а це саме один місяць, і зберігався протягом наступних 2 місяців навіть після закінчення лікування. Ін'єкції тропоколагену виявилися одним з найкращих та швидкодіючих регенеративних методик лікування. Стосовно ділянки ліктьового суглобу, звісно, епікондиліти тут буде найбільш популярна таке захворювання, це 49 пацієнтів, але мені здається, що вже їх було набагато більше, у нас у відділенні за епікондилітами під 100, просто важкувато все це враховувати, це ті, що ми саме фіксували. І з синдромом кубітального каналу це рідше, але 18 пацієнтів. Якщо у вас є можливість, звісно, при епікондиліті можна, як і при плечовому суглобі, краще перші ін'єкції зробити під УЗД-контролем, а потім вже можна і без УЗІ-контроля. А знову ж таки, якщо ВАШ більше 5, за необхідності можна одноразово зробити місцеву блокаду, але можна її не робити. Я не пропагандую цю методику, але її використовують досить часто, і в деяких випадках, коли сильний больовий синдром, вона може бути виправданою. Якщо ВАШ менше 4, так само можна як препарати монотерапії, фізичну терапію на зміцнення місць кріплення м'язів. Але це тоді, коли, повторюсь, у нас гострий больовий синдром вже пройшов. А що стосується синдрому кубітального каналу, то тут так само, окрім... є у нас Окрім бандажування на 3-4 тижні для того, щоб зменшити натяжіння і компресію ліктьового нерва, ми використовуємо препарати MD Neural або Tissue. Тут неправильно написано, на кні, це для колінного суглоба. Перший тиждень 3 рази на тиждень, з другого тижня по 2 рази на тиждень, по одному флакону, бо маленька анатомічна зона, розумієте? І, звісно, першу ін'єкцію краще зробити так само під УЗД-контролем, щоб ви бачили, куди препарат розтікається, а саме до ліктьового нерва. І ефективність при лікуванні також дослідження ризартрозу, порівняння результатів двох досліджень, 22 пацієнти з ризартрозом, MD Small Joints використовували більш ефективне лікування ризартрозу в порівнянні з гіалуроновою кислотою. Мені здається, що, ну, в принципі, я не використовую гіалуронову кислоту при ризартрозі, враховуючи маленький об'єм самого суглобу. За результати опитувальника DASH показують, що лікування MD Small Joints дозволило виконувати повсякденну роботу зі значно меншим болем. І, ну, я хочу сказати, що в нашій практиці дійсно MD Small Joints при ризартрозі показує класний ефект лікування навіть у пацієнтів старшої вікової групи, яким більше 70 років. І дослідження показало, що MD Small Joints ефективний у відстроченні хірургічного втручання, гарантуючи пацієнту швидке клінічне покращення та уповільнення патології без побічних ефектів від самого препарату та з відмінною переносимості. І у порівнянні з гіалуроновою кислотою продемонстрував раннє та значне зменшення болю з перших тижнів лікування. Ну і так само, в принципі, досить часто використовуємо як монотерапію. Звісно, за необхідності ми додаємо бандажування, якщо гострий больовий синдром. Перший тиждень так само 3 рази на тиждень проводимо ін'єкцію, як і внутрішньосуглобово пробуємо, так і периартикулярно. Навіть одним флаконом можна досить щільно обколоти цей суглобчик. Ну і з другого тижня 2 рази на тиждень по флакону. І при синдромі карпального каналу, за необхідності, якщо це є сильний больовий синдром, первинне звернення, можна виконати блокаду під УЗД-контролем в проекцію серединного нерву, а через тиждень вже починати ін'єкції колагену. Перший тиждень 3 рази, з другого тижня по 2 ін'єкції, один флакон 2 рази на тиждень. Так само фізична терапія, мобілізація, масаж, нейромобілізацію додаємо, і за необхідності лазеротерапія та ударно-хвильова терапія. І методика лікування стенозуючого лігаментиту, хвороба Нота, якщо це або перші стадії, або, наприклад, вже проведеного оперативного лікування, мінімум через 2 тижні, 2-3 тижні після лікування, для того, щоб простимулювати і зміцнити зв'язочку.
Або після блокади можна проводити під УЗД-контролем, або без УЗД-контролю в ділянку кільцевої зв'язки. І так само, якщо це перша стадія, то можна обійтися без оперативного втручання за умови фізичної терапії, ударно, там треба в комплексі ударно-хвильової, там 7-10 процедур аж робиться, і ін'єкції тропоколагену. Тоді ми досягаємо гарного результату. Якщо вже стадія там третя, четверта, є покази до оперативного втручання, то зрозуміло, що ін'єкції тропоколагену не будуть давати класного ефекту. Також по дослідженню MD Tissue некультивовані людські теноцити, дослідження in vitro, MD Tissue, додавали препарати MD Tissue до культури людських теноцитів, і воно викликало наступні ефекти. Підвищується синтез колагену першого типу, стимуляція міграції теноцитів для відновлення ушкоджень, опосередкованих механічною травмою, покращення зв'язування теноцитів з позаклітинним матриксом і здатності утворювати більш ефективні вогнищеві спайки для сприяння міграції клітин. І MD Tissue може бути ефективним медичним засобом для відновлення сухожиль при тендиніті за рахунок регенеративного та реабілітаційного механізмів дії. Ну і лікування препаратами тропоколагену у пацієнтів з поліструктурними травмами. Ми зараз разом із колегами з мого відділення і Борзих Наталією Олександрівною проводимо, збираємо матеріал, бо за весь цей час ми лікували багатьох військових після реконструктивних операцій, великих рубцевих трансформацій шкіри, і зв'язок, і м'язів. І зараз ми цей результат вже фіксуємо. У нас є певна кількість пацієнтів як з нижніми кінцівками, так і з верхніми. І зараз пару результатів вам представлю. Перший пацієнт після поліструктурної травми. Бачите, коли ми тільки... Це результат після трьох ін'єкцій в ділянці верхньої третини передпліччя, да, там, де я зараз показую, це якраз одразу після ін'єкції. Секундочку. У нас рубці були взагалі немобільні. Бо військові не завжди, якби так трошки скептично, да, коли особливо таке затяжне відновне лікування, але коли вони бачать перше, навіть після першої ін'єкції, отакі позитивні ефекти, коли у нас покращується мобільність ділянок, то, звісно, вони з натхненням потім приходять, і ми бачимо, що пом'якшився рубець в ділянці серединного нерву, там робили невроліз. І другий пацієнт після трансплантації шкірного лоскута. Коли ми починали лікування, у нас взагалі не було активних рухів в плані розгинання ліктьового суглобу. А вже після третьої ін'єкції вже почався рух. Ми кололи там, де у нас найбільше такі, там, де найбільш підпаяні рубці, які заважають розробці.
Це ми його зараз готуємо до етапного хірургічного лікування, там буде пластика, і через місяць він знову повернеться до нас у відділення, щоб ми через 2-3 тижні після реконструкції знову продовжили ін'єкції тропоколагену. Ну і, звісно, задача повноцінно його розігнути. То у пацієнтів, у цієї групи пацієнтів ми можемо сказати, до речі, у цього пацієнта зліва ми препаратами MD Neural. Звісно, у нас там і колаген цікавить, але в нього такий суперпозитивний тест Тінеля і дуже чутливий після ревізії. Тому ми і препарати MD Neural використовуємо, і все рівно показує класний результат в плані мобільності шкіри і підшкірної клітковини. І за результатами, до 95% пацієнтів відмічають зменшення болю за ВАШ до 0,1, покращення функцій відмічають 100% пацієнтів, при дотриманні рекомендацій відмічається наздоганяння ефекту протягом місяця, тобто ми ж вводимо не готовий колаген, а будівельний матеріал, правильно, відповідно для нього має пройти певний час. Чим старший пацієнт, чи можливо якісь супутні захворювання, від комплекції, все це може впливати на наздоганяння ефекту. Активний образ життя, системний запальний процес, все це також треба враховувати, він може впливати. І в 70% випадків може бути у пацієнтів з пошкодженнями саме зв'язок, сухожиль альтернатива оперативному втручанню. По висновкам, велика варіативність введення препаратів колагену дозволяє нам застосувати його як додатковий інструмент в комплексному лікуванні пацієнтів ортопедо-травматологічного профілю і може бути методом вибору при протипоказом до застосування PRP-терапії. Коли у нас є супутня патологія як протипоказ, або, наприклад, у пацієнтів, з яким треба приймати нестероїдні протизапальні препарати і так далі. Позитивні результати відмічають не тільки в гострому періоді лікування, але й в лікуванні хронічного больового синдрому, що дозволяє поступово зменшити використання протизапальних препаратів. 82% пацієнтів відмічають зменшення болю за ВАШ в середині курсу лікування. І при дотриманні рекомендацій відмічається те саме, про яке я казав, наздоганяння ефекту протягом місяця. Ну і покращення функції відмічають 97,3, це за нашими даними відсотки пацієнтів. А я попрошу вас скористатись QR-кодом для того, щоб перейти за посиланням і заповнити анкету, для того, щоб вам надіслали буклети при використанні препарату MD Collagen. Також вам надішлють відеоматеріал, як використовувати і на хребті, і на верхніх, нижніх кінцівках. Він такий прикладний, цікавий, ми його знімали, і я думаю, що він може стати вам у нагоді. І з вами зв'яжеться менеджер. А я дякую вам за увагу, бажаю успішних і цікавих кейсів у вашому лікуванні і слава Україні!
Ми також дякуємо вам, Олександр Олександрович, за вашу доповідь.